Всім привіт! Готуємо сьогодні картоплю по-французьки. Рецепт дуже простий, дуже смачно. Кому цікаво, як вона готується, залишайтеся зі мною і по-, разом з вами приготуємо. Нарізаємо картоплю на тоненькі слайси, товщиною десь два міліметри. Отакі. Отакі слайси. Нарізали слайсами, добавляю сюди сіль, перчик добавлю і трошки за смаком добавлю мускатного горіху. Перчик і капельку мускатного горіху. Все перемішаю. Форму смастила добре вершковим маслом і викладаю картоплю отакими рядочком. Викладаю друг на друга, отак все, викладаю всю цю картоплю. Солила, перчила, добавила спеції, а ви за своїм бажанням може, можете додати іще які ті спеції, які ви вважаєте за потрібним. Отак викладаю один шар і будемо далі готувати. Поверх картоплі посипаю сиром. Отак добре. Вершками, поливаю вершками. І викладаю наступний шар так само, як і перший. Всю картоплю я виложила, зверху засипаю сиром. Духовочку я включила на двісті градусів. Сиром отак добре. Отак розподіляю. Заливаю вершками і в духовку на тридцять-сорок п'ять хвилин. Отак зверху вершками. І в духовку. Ви за своїм бажанням можете додати ще чесничок. Готуйте, смачного, всім хорошого дня! Пройшло сорок п'ять хвилин, картошка наша зарум'янилася. І подивимося, яка вона у нас всередині. Картоплю ми робили за французьким рецептом. Отак. Отака картопля. Вона готова, добре-добре пропеклася в вершковому соусі. Дуже смачна. Готуйте просто картопля по-французькому.